З нами Лариса Івшина, головний редактор газети «День». Добрий вечір, пані Ларисо. Ми сьогодні транслювали наживо цю прес-конференцію у Москві Штайнмаєра і Лаврова, то і були присутні народні депутати в студії, разом ми це все спостерігали. Ну, сказати, що з подивом, ну, це, мабуть, чогось не договорити, особливо слухаючи російського міністра закордонних справ про деревні, по яким нужно провести границю, про те, що і Москва зацікавлена у мирному врегулюванні ситуації на Донбасі, ну і так далі.
А ми сьогодні в редакції газети «День» вручили шосту премію імені Джеймса Мейса за громадянську позицію в галузі публіцистики. І це має безпосереднє відношення до того, що відбувалося сьогодні в Москві і про що говорив пан Штайнмаєр з паном Лавровим. Мені здається, що димова завіса, яку так майстерно вибудовує над континентом Росія, так, з, з великими грішми і так давно, вона вже потрошечки, ну, з, з, зруйнована, але ще залишається інерція пустих розмов. А суть, а суть проста. Росія, як і в тридцять другому — тридцять третьому році Радянський Союз, Союз здійснює геноцид на українських землях. Українців там вбивають за мову, вбивають за державний герб на руці, і люди часто не кажуть, що вони не говорять про своє українське прізвище. В окупованих Росією регіонах відбувається другий геноцид. І мені здається, що нашим європейським друзям потрібно нарешті змінити свою лексику, тому що ця катастрофа, яка була в тридцять другому році, тридцять третьому, була не помічена Європою. І Європа ще з тих часів, ну, м'яко кажучи, дуже тяжко завинила перед українським народом. І проблема в тому, що жоден український політик зараз не говорить про це в цій лексиці, в цьому контексті. Адже не випадково ця трагедія Донбасу і е, загалом і Луганська відбувається на тих землях, де були такі величезні втрати українців у тридцять другому — тридцять третьому році. І потім ці землі були заселені вихідцями з тодішньої Росії. Потім всі дивувалися, звідки такий відсоток, а потім була шалена політика русифікації, Виходець з Донбасу Іван Михайлович Дзюба, академік, розповідав про його дитинство і про цілком українські села Донбасу. І потім на протязі десятиліть, як стрімко змінилася ця картина. Звичайно, я завжди кажу про те, що Росія агресор і Путін винуватий, але я завжди хочу, щоб ми пам'ятали про особливий вклад українських політиків за двадцять три роки незалежності, за те, що Донбас Кучмою був відданий в лізинг, за те, що ніхто не роздивлявся, що там відбувається за цим парканом. Спеціальний статус був вже тоді, і особливий цинізм було зараз говорити про спеціальний статус для Донбасу. Він там був і соціальний, і кримінальний. І зараз ми повинні повернути Донбас до норми. І я так само категорично проти того, щоб навіть в полемічному запалі, навіть в мережах називати всіх ватою, лугандонами і Донбабве. Розумієте, якщо ми одразу не поставимо для себе планку, що ми хочемо бути єдиною країною, подолавши всі ці труднощі, нам буде дуже складно на майбутнє. Ми і так ображаємо людей, які вже страшенно постраждали. Це величезний стрес. І, ну, от говорить Лавров про те, що вони так хочуть, вони так хочуть з Євросоюзом підтримувати стосунки. На основі чого?
Так.
На яко, на основі якої політики? Адже вони приписують українцям все те, що зроблять самі. Вони роблять там етнічну чистку. Цю зброю, якою оснащує Росія терористів, бойовиків і, і, власне, російські військові присутні там, це вже докази для трибуналу, для Гааги в прямому смислі. І нашій дипломатії я би радила в цьому плані бути більш наступальною. Крім того всього, ми сьогодні говорили і Юрій Щербак, відомий в країні, і Станіслав Владиславович Кульчицький, всі вони говорили про те, що в Україні потрібно створити, і президент мав би бути ініціатором цього, спеціальну групу, яка би дослідила, а в нас дуже багато інституцій, і Інститут національної пам'яті, яка би дослідила злочини тоталітаризму в Україні, і це тільки перший етап. Україні є що сказати на свій захист. І в двадцятому столітті, і тепер. А Росія, перепрошую, свого часу дуже боялася того, що Україна їй пред'явить рахунок за Голодомор. І вони там билися в конвульсіях, розповідаючи, що нічого не було. Ми розуміли в дні, чому так. Вони не визнавали і не каялися, бо вони були готові повторити. І зараз вони це повторюють. І українці нарешті повинні називати це своїми іменами і перестати запобігати.
Ну, це так само, як Апелюють до того, мовляв, і на Поволжі був голод, і в Казахстані був голод, але коли торкнутися, хто саме там голодував на тих територіях,
По-перше, там були українці масово, масові заселення, але питання навіть в іншому. Справді, були в Казахстані, були на Поволжі, але лише в Україні воно мало часто потрійний характер. І навіть у фільмі «Поводир», який недавно вийшов на екрани, і, звичайно, там частина того, що можна про це сказати, але чорні дошки, села оточені військами, масові злочини проти українців, а вони не, не знайшли ще в світі свого належного засудження. При Вікторові Ющенку ця справа була піднята на державний рівень, але через політичні невдачі іншого плану тоді не довело, не вдалося знайти повну підтримку суспільства. Зараз ми бачимо, що сімдесят два відсотки вважають Голодомор геноцидом. Це дуже важливо, це дуже сильна позиція української сторони. І не треба говорити, що у нас там зараз погано, і ми не повинні говорити про ці теми. Просто нам буде стільки часу погано, поки ми не зрозуміємо, як правильно вивчити історію свою, як її застосовувати в житті, в політиці. Це не має бути пам'ять в меморіальні дні. Це має бути пам'ять, яка постійно з нами.
на, на показ, так?
Так.
Ще згадаємо е, про сьогоднішні події. Володимир Путін не може забути не надто теплий прийом російської делегації у Брізбені. Сьогодні у Москві під час виступу на засіданні Всеросійського народного фронту президент згадав про нечемність пересічних людей в Австралії та критику канадського прем'єра, яку він назвав некультурною. Понад те, Путін заявив, підкорити Росію не вдасться нікому. І, наприклад, Сполучені Штати не зможуть вирішити власні проблеми за рахунок Москви.
Они не унизить нас хотят, они хотят нас подчинить. Хотят за наш счет решать свои проблемы, хотят подчинить нас своему влиянию. Никогда ни у кого это в истории в отношении России не получалось и ни у кого не получится.
Що мав на увазі Володимир Путін, коли казав про...
Пригадуєте, були такі мантри «Донбас ніхто не поставить на колені», пам'ятаєте? То це завжди позиція слабкого. Якщо вам, вам є що показати світу, Росія не може знайти аргументи для інтеграції навіть залежних від неї газово країн, колишніх партнерів, ну, не знаю сказати партнерів, васалів Радянського Союзу. І все більше незадоволення в Європі викликає те, що Росія так безцеремонно тисне. А розумне населення Росії все-таки воно є, воно страждає, воно виїжджає, воно просто в паніці. І, ну, у Володимира Путіна специфічний гумор, ми це знаємо. І я думаю, що він частково, він засвоїв цей стиль, він знущається. А от його манера себе поводити, чи з Ангелою Меркель, коли він їй е, сказав е, такий двозначний якийсь там шлюбний, шлюбний, шлюбну ніч, він просто наривається і чекає, коли хто-небудь його, йому реально а, проти, протистане і доможеться результату.
Про шлюбну ніч.
Просто як справжній хуліган, він хоче, щоб його хто-небудь взяв серйозно в руки. А поки що він не знаходить такої протидії, він знущається, він розповідає якісь, які в російській е, такій плебейській е, масі дуже підход, підхоплює расистські, ксенофобські штуки, але це дуже небезпечно. Звичайно, Путін розвів таку антисанітарію в Росії, що він заложник цього стану, він навіть боїться, я думаю, думати про те, що він міг би піти. А це небезпечно для нас, тому що ми будемо на довгий час мати страшенно неврівноваженого партнера, єзуїтського, винахідливого. І я зовсім проти того, щоб применшувати і казати, що Росія ось уже скоро-скоро, і Путіну зовсім мало. А Росія – могутня машина, яка успадкувала і імперські фантазії. А недаремно Володимир Путін так часто заїжджає в історичну українську територію і розповідає то про те, що Херсонес, вони там не випадково, бо це їхнє, і Севастополь, і що Ярослав Мудрий династійну свою традицію неправильно формував. Це може виглядати сміхотворно, але насправді тут ці ризики закопані. Вони давно воюють з нами, і це війна не лише за нафту, газ, за ресурси, хоча вони зараз зруйнували економіку, створили рану на тілі України і будуть її постійно намагатися поширювати, інфікувати, але вони б'ються за наше місце в історії. Вони хочуть, щоб нас не було на карті. І як казала колись Голда Меїр, наші вороги хочуть нас вбити, а ми хочемо жити. І це залишає мало місця для компромісу.
Ну і понад сто одиниць військової техніки за три дні перекинула Росія на територію України, ігноруючи при цьому мінські домовленості. Про це повідомив речник ем зе ес Євген Перебийніс. Зокрема, йдеться про вторгнення колон із танків, гармат та реактивних систем залпового вогню через Ізварино та Новоазовськ. І, за словами речника, Української Ем Зе Ес Росія формує ударні угруповання в напрямку Донецька, Дебальцевого та Луганська.
До Іловайська прибув ешелон з дванадцятьма вагонами з боєприпасами. У населеному пункті Комишне Луганської області зосереджено значну кількість артилерії, мінометів та три тисячі особового складу. У селищі, у селищі Ясне Луганської області облаштовано укріпрайон та табір з підготовки бойовиків.
Це теж такого собі штибу технологія постійно тримати в напрузі. І оці вкидання про те, що вже зараз, там, за годину, завтра зранку, через день, через два, вторгнення, формування кулака ось цього.
Ну, знаєте, знаєте, Павло, може вкидання, але тим не менше факт залишається фактом.
І так.
Вони створили могутнє військове угрупування і нарощують в Криму, і нарощують на Донбасі. І, чесно кажучи, мені ці всі мантри про мінські угоди лікувальні, вони мені здаються дуже небезпечними. Взагалі феномен, як з'явилися ці мінські угоди, хто, хто їх формував, ми писали про те, що наше враження було таке, що із українського, і з російського групу, боку переговорну групу формував Путін, і документи ж про те, що має бути досягнено, сформовані були там.
Хто?
Я, не, я абсолютно не бачу ніякої користі від цих мінських угод. Що б наші а, політики не розповідали, і, на жаль, навіть вчора ми чуємо від Валерія Чалого, що ми не можемо а, нічого робити з цими колонами, які заходять, тому що ми можемо спровокувати Росію. Ну, по-моєму, вони діють нахабно і вперто, і ми не на своїй території не показуємо, що ми здатні не на російській території, правда, на своїй території не можемо знешкоджувати їхню техніку. По-моєму, це викликає нерозуміння не лише в журналістів, але й дуже багатьох людей, військових експертів. І це доводиться чути. Тому нам треба...
Тому, тому даруйте ще, і ще один такий острах – не створювати картинку для російського телебачення.
Російське телебачення саме створить всі картинки, і, і всі знають їхніх розп'ятих, і, і всю цю огидну брехню, яку вони тиражують, і вже, а думаю, що всі люди розуміють, що ти не хочеш хворіти цим всім, то ти не дивишся російське телебачення.
Коли саме створить.
Ми чудово зараз обходимося. В переказах знаємо, у фейсбуках, і що вони задумали ще. І тут українці повинні все-таки нарешті зважитися і визнати деякі речі, які було неприємно визнавати. Так, от ми повинні думати про те, що, про що нам подобається думати, що ось мирний план в Мінську спрацював, що все Росія а, якось відступить. Путін зайнявся всерйоз вирішенням українського питання. Це цілком співпадає з тим, як Гітлер займався вирішенням єврейського питання.
На знищення.
Тільки тоді це так, і це зараз це приховані технології, підлі тим, що все, що вони роблять, війною не називається, вони мають нахабство, а світ робить вигляд, що він вірить, що в Україні немає російських військ,
Що тут громадянська війна?
що тут громадянська війна. Звичайно, прикро, що є частина співвітчизників, які змогли взяти зброю і піти в банди, які Росія озброювала. Але це не є масова акція, і це не громадянська війна, це агресія Росії проти України. І я думаю, що всім треба прикласти всіх сил, щоб і в Європі зрозуміли, і американці. Тому що насправді я не знаю всіх тонкощів переговорного процесу, але я більше на стороні тих, хто казав про женевський формат. Як би там не було, європейці часто, на мій погляд, невиправдано докоряють Америці. Невідомо, що б з Європою було, аби Америка свого часу не захистила, коли Сталін прийшов у Берлін. А от тепер, знову-таки, переосмислення тої історії. Не була вирішена, не була вирішена питання, коли О Б С Є поставило знак рівності між сталінізмом і фашизмом, а далі що? А далі не було зроблено жодних конкретних кроків. І більше того, до наших місій О Б С Є в Україні були численні претензії. І я думаю, не безпідставні. Тому що Росія порилася в Європі дуже серйозно. Поки ми туди ще готувалися, вже ті кротячі нори вже були всюди видні. То в структурах, то в Європарламенті, то в О Б С Є, голоси різних політиків.
Пані Ларисо, мушу дякувати. Час.
Подякуйте.
Дякую вам, Лариса Івшина, головний редактор газети «День», була сьогодні у нас в гостях в вечірньому ефірі телеканалу сто дванадцять Україна. Дякую вам.